Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг, убогу ниву, та сію слово. Добрі жнива колись то будуть, і дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорнориво, волею ясною, орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятину, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселіє жниво. Розвернися ж, розстелися ж, убога я ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше удурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.
Ой три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменше молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадили сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, ти поля всихала. Повсихали три явори, калина зав'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном зростають.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церква Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що за труди не находять. А так то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту крайну. За те ж тобі така й дяка, церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли.
Отаке то, Зиновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все те-то таке й було наше, що воно тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і поволі, помоляться на волі невольничі діти.